Короче, плоди зізіфуса. Китайський фінік називають ще. Короче, їм в Албанії його тут кожен день. Що саме цікаве, є солодкі сорта, а є не солодкі, такі вони. Короче, купили це солодкі сорта, собираю семечки і буду садити на проращування в себе на дачі. Короче, в розрізі воно таке солодке, хрумтяще. Доволі смачне, я вам скажу чесно. І дуже багато тут всяких поживних речовин. Корисне дуже для здоров'я. Почитайте в інтернеті його властивості, не буду займати багато часу. Але така хрумтяще, але є солодке, а є таке воно просто, ну, солодке. То оце ми купили солодке. І хочу солодке привезти сімочки, поставити на стратифікацію холодильник і весною висадити. І буде в мене албанський зізіфус цей. У мене тут вже повен пакет персиків, хурми. Хурму, кстати, теж їмо. Собираю косточки і буду висаджувати. Короче, оце така у мене тут робота. Хто чим займається? А я збором матеріалу для роботи. Показую просто вам, дуже цікава рослина. У нас вона росте в Україні, не вимерзає. Так що можна садити. Така сімочка в неї ось, бачите? Я її поставлю, вона буде сохнути, а це просто їмо. Зізіфус.